Вітаю, друзі! Це відео присвячене спінінгу бренду Azura, а саме Safina другої генерації двадцять четвертого року випуску. Почнемо огляд з транспортування. Транспортна довжина у версії дев'яносто ель не змінилася, складає сто сорок три сантиметри. Але чохол змінився, та не на кращу сторону. Звісно, він став приємніший на дотик, але в нього може западати блискавка, що було особисто зі мною на першій рибалці. Також коліна спінінгу погано вилазять та залазять до чохлу. Хоча товариш вже більше розходив свій чохол, іначе проблема вирішилась. Але головною проблемою для пішої ловлі є розмір чохлу у складеному стані. Через його жорсткість він займає ну дуже багато місця, тож майте на увазі, що він потребуватиме окремого місця, яке не завжди є в легкій зборці снастей на пішу риболовлю. А мою думку щодо спінінгу та його виконання ви зараз дізнаєтесь. Тим паче я мав стару генерацію спінінга та можу їх порівняти і прикинути, чи став він достатньо кращим для того, щоб його купувати, чи все-таки залишився на тому ж самому рівні.
Я половину.
Перший закид на Сафінку. Ого. Сімерик полетів. Ну це я так ще трошечки побоявся закинути.
Блядь, у мене шнур проскользив такий.
Ну я ж кажу тобі, це через те, що пере...
Блядь.
це перепад температур просто. Та воно зараз пройде. Я думаю, ми зря даже мій щось робили йому. Він зараз точно так же само. Ну, відчуття від палички приємні.
Да, замерзаю такий.
Тепла. Тепла Ева.
Да, я вот, да, ру- ручку я сделаю под пацанскую.
Да. А, я бачу, да, підмерзає.
У мене просто наглухо з'їздив. Ну, просто вот и тянешь, он говорит, подійти показати. Ну, пожалуйста, тобі. Причому такі мускули.
Чесно кажучи, поки що неоднозначно, знаєш, от я навіть не можу сказати, яка була генерація краща.
Малика ще більше.
А?
Це малика вообще пиздец.
А що ти можеш поки що, Дань, сказати по палці? Мені вона от в ручці, чесно, стала зручніша. Трошки
Да, не, вона, вона стала комфортней, і за счет карбона вона стала трошечки такой злішей. Така типа.
є. Ова.
Непогано. Прям тут плітами, да?
Ну, ну це прям, да, це прям. <laughs> Ну така дуже-дуже маленька щучка. Прям взагалі як долонька. Врахуйте, що окунь. І зараз вона йде додому. Ох, яка бойова. Тікай, маленька. Бульк. Класні відчуття, Сафінка топ. Зручність використання спінінга, звісно, зросла за рахунок вставок з Ева Піни, але баланс у нас знаходиться приблизно тут. Звісно, з приманкою я вам це навряд чи продемонструю. Ну, от, як бачите. Хотілося б, щоб цей бедгріп був трохи більший, тому що, ну, він занадто маленький, і якби він був, ну, до, до цієї наліпки і такий прям явно трошки товстіший, то і баланс би був трохи кращий. Так, вона б була не набагато тяжча, ну, але я вважаю, була б зручніша палка. За рахунок саме Евапіни мені тепло, зараз вже мінусова температура, мінус один на термометрі, і зручно, зручно використовувати зі старою Сафіною, старої генерації, у мене вже руки, ну, більш замерзлі. Але хочу зауважити, що зараз в комплекті йде отакий от хуккіпер, який раніше треба було докупляти. Але, як бачите, він у мене не протягнув і, ну скільки, одну сіжу, і він у мене вже відвалився, я би міг його десь втратити. Зараз буду вішати його назад. Тому <laughs> поки що з таким хуккіпером приходиться вішати приманку за скобу. Могли би сюди впаяти, якщо вже було таке бажання, невеличкий хуккіпер саме в сам бланк тут, як, наприклад, роблять в спортексах. Ну, загалом я задоволений оцим рішенням дизайнерським на рахунок катушкотримача. Та і все перше коліно, комлева частина, вона виконана з таким переплетінням у вигляді зірочки. Дуже приємна на дотик. До того ж, приємна вставочка з надписом Азури і їх логотипу на першому кільці. Але могли би знову ж таки продовжити таку тенденцію і далі. Ну, вважаю, що генерація вийшла непогана. В плані дизайну він став більш преміальним. Більш за все, що його списали з Саваде старшої моделі в лінійках. Але трохи не допрацювали. Можна було і покраще зробити.
До речі, true story. Що хотів би я розказати в цьому відео. <clears throat> Згадав я true story. Пам'ятаєш, як ми з тобою стояли ще з Сафінами старої генерації на косі у нас на пляжу.
Ну,
І як стояв мужичок з човном, ми його перекидували і ми ловили, а він не ловив тоді окуня.
ну да.
Пам'ятаєш? І от в цьому, відповідно, весь плюс даної серії, любої, такої, як у Дані, от, наприклад, до вісімнадцяти грам, чи такої, як у мене, до п'ятнадцяти грам, це те, що це далекобійні вудлища, і, по суті, це той самий тру береговий джиг. По всім видам риби. Просто треба підібрати для себе тест, який більше сподобається. Далі ми переміщались пляжами, на яких щука полювала за зграями малька. На цей момент я вже міг сказати, що спінінг чудово працював з п'ятьма грамами. Але на цій ділянці водойми треба було ловити з викиду. Тож я оснастив лимонного ф'южена чебурашкою у сім грамів, щоб пропрацювати рельєф біля русла річки. Слід зазначити, що дальність закиду з різними вантажками зросла, навіть з моїм вже відходившим сезон шнуром. Така тактика оснастки приманки принесла мені клювання та сліди щучих зубів на хвостику приманки. Але згодом її зміг доловити мій товариш Даня на мандулу, а незабаром вже була впіймана і третя щука Віталіком. Всі вже були розловлені та задоволені прогулянкою. Перемістившись до більш вузької ділянки річки, ми потрапили на так званий вихід щуки, та Віталік зміг спіймати ще одну зубату, а далі вже й ми з Данилом знайшли свою рибу. О, у мене є. Да. Я просто нормальна щучка. Щоб тебе взяти обережно і гарно. І заходь сюди. Палка довга, підсака допомагає. Е, такий знову шурагай. Но вдарив непогано. Перший закид в правильному місці. У Даньки покльовка. Є клювання і є у нас відповідно щучка. Отака ось щучка. Клюнула на такий от ф'южн в кислотно-зеленому кольорі. І, відповідно, ми її зараз будемо відчіпляти обережно і відпускати. Давай, клич маму, тата, а краще бабусю і або дідуся.
Хороша?
От і Данька розпечатався. Ну, це тема.
Взяла, поняв, тут прям, тут, тут так балка, якась палка, дерево лежить отак, поняв. Я прям при опускаю, отак тільки я його затягую, тюдю.
Да. В піявках, до речі, вона.
Це просто що хороший офсетничок, і от сразу хорошо просекло.
Трошки.
Ага. Вон, бачиш, бачиш, з яким великим подделом. Дивись, який.
Ну да. Нехай кличе дідуся, бабусю, бо щось сьогодні тільки одні шпінгалетики клюють.
Вот такой. Пиявочка. Ой!
Да, опа, тихо. <laughs> В піявках, да.
Вон. Пиявочка.
Піявочка. Ну, гарна щучка. Майбутня маленька ловительниця.
О, Лёшка прийшов.
Випускай. Да. Пішла рибка. Що можу сказати на рахунок спінінгу? Він став більш преміальний, приємніший на дотик. Рибку в'яже він непогано, хоч і рибка маленька, але яка є. Я впевнений, що буде він виконувати своє завдання з виважуванням навіть за кіло риби непогано. На рахунок судака нічого не можу сказати, тому що у нас його немає конкретно на цій річці. Та і сьогодні об'єктом лову була саме щука. Але наразі великий екземпляр якось не влітає, поки що активні тільки шнурки. Ну, що точно можу сказати, що приємніше стало працювати спінінгом, це вже точно. І дальність закиду збільшилась, дійсно збільшилась. Робоча вага, до речі, трохи знизилась. Зараз поставив п'ять грамів замість семи. І, як на мене, спінінг краще працює з п'ятьма грамами і таким об'ємним силіконом. Напевно, на джиг-голівці грами чотири шість, оце такий роздріб по вагам, буде взагалі ідеальна гра, ідеальна робота бланку. Тому що ще сама приманка достатньо таки об'ємна і додає ваги спінінгу. Точніше, додає ваги оснастці. Загалом поки що задоволений. Але дійсно, на рахунок бедгріпа навіть Даня згоден, що треба було його робити трошки більшим, було б ще зручніше. І, можливо, на котушку тримачі додати тут теж ева-піну. Не оцю пінку тут зробити, а зробити повністю, щоб було ще більш зручніше і тепло ловити отак от осінню, холодною осінню, прям саме те, що треба.
Але бланк добре відпрацьовує. Мені загалом подобається. Він справляється з усіма завданнями. Я, в принципі, очікував одразу, що я придбаю собі, тому що знав, що стара Сафіна була топ, і нова об'єктивно не могла бути набагато гірша, ніж стара. Взагалі я не дуже сильний в джиговій ловлі. Загалом на якийсь метал там, чи от силіконові приманки, мандулки, все таке. Це для мене зовсім нові приманки. У мене спійманих щук на силікон. Це тільки в дитинстві я ходив на нього, ловив. Отак попід берегом замість воблерів. Але зараз мені дуже подобається відпрацьовувати саме цим вудлищем, задоволений довжиною. Дуже багато бонусів. Отак зачеп якийсь, можна обійти якусь траву, кущі, перекинути і з іншої сторони витягнути приманку. Викид чудовий, важіль для всікання риби і виважування. Чудово все. Дійсно гарне вудлище, інформативне достатньо. І за свої гроші, що ще від нього можна хотіти? Дійсно, що можна хотіти від вудлища за чотири тисячі гривень наразі? Я вважаю, воно просто кидає, просто інформує про базові речі. І в цілому від нього більшого щось очікувати, ну, це занадто. Чесно, сімерочка порядок дань вообще не...
Ну, то туди, аж де ото дальше, то другий пляж, повороти там.
А. Що, думаєш, буде дуже довго тонуть?
Оце ще ост... Оце ще де остров пробити надо буде. Що ти одірвався? Що тут?
І...
Є.
Окунь. Ха-ха-ха!
Ой.
Фужен. На фужен.
Ой.
А отакий фужен. Що, відпускай.
Ну, понятно, я сюда штампую влево.
Ну, тікай, що ти? Та ага, конечно.
Прикинь, да я не
Да.
І ще один.
Ну, сильно даже може щучка. А если окунь? Ого!
Ого, це прям.
Я таких окуней давно не ловил.
Це прям хороший окунь.
Охуеть. А ну покажи. Ого! А хочешь прикол?
А.
Его что-то грызло.
Ого, покажи його прям гарно в камеру.
Ля, какой здоровый.
Це такий прям, да, це грам на шістсот точно, я думаю, буде діло.
А вас Бля, какой кабан.
Давай, давай, кабанчик, уходь.
М.
Ха-ха. Це такі окуня, як ото ми тоді ходили, прям такі єсть.
Есть? А.
Выводите далі. А, ну тут тоже, бля, неплохой. Понимаю.
Да.
Та що ж ти его так...
Хорошенький.
Такий окунь.
Ложи. Хова.
Не хочу впливати.
В ногах.
Все. Это у тебя.
Опа.
Есть?
Да, походу. Ні, я щось тяну. Я не знаю, що це, чесно. Або це щось дуже маленьке, або... А, окунь, походу. Да-да-да, риба, риба. Я чесно, підвис, він просто... Він просто, він просто підвис і він дуже маленький. Тому я... Ну, як маленький.
Ну, тоже пошел.
Він просто дуже-дуже пасивний, чесно. Він просто підвис, і я його всік. Я отут, ну, по інформативності нічого не зміг сказати.
сто...
Бо я рахував, скільки Даня круте.
сто двадцять, я посчитав.
Тут два. Цікаво, скільки це.
Один мужик.
Так, а в Exceller, по-моему, шістдесят п'ять. А есть интернет?
Отакий от
О, загугли Daiwa Exceller просто.
Там на
Напиши
гарний
рибалку
три тисячі.
окуньок. На отаку от ларву. До речі, розловив силікон, я на нього нічого не ловив. Ай, ти колючий, який гарний, ти що.
І там Т Т Х должно быть только оборот. За, за, за один оборот він бере.
І давай ми тебе відпустимо. Ну, тікай, малеча.
Вони всі такі так роздупляються довго.
Бух. Ну він, він ось взагалі навіть не боровся. Поняв, він як ракушка, він навіть не боровся.
М.
Він просто розтопирився, і за цього він чуть-чуть...
М.
Бо я же кажу, що я навіть не розумію.
Нашов? Та там.
Ти просто не розумієш чуть-чуть.
У нього папа не на спінінг ходить, і то зараз не їздить, тому що він на роботу.
Опа, сидить, да.
Не, да.
А знову він підвис.
Ого. А. Ну це хоч проявляється.
Цей підвис прям.
Я теж дав там, а що туди.
Знову аж і прям підвис. Я з ним джигую.
Ага.
<laughs> Поняв, я прям ним по дну джерк. Віталік, у мене просто джерк, поняв, підвис. Такий добрячий. Ну да, трошки він винтоманий, да.
Непогані тобі.
Непоганий такий, добрячий.
Вони всі такі якісь там, вони дуже такі всі странні.
Він такий червоний аж, да?
Кстати, він, він як будто прозрачний.
Червоні, да.
Він як будто прозрачний.
Прозорий, червоний такий прям. І порядок він його взяв.
А тут сонячний окунь є?
Нічоганький ти другальок. І щоб тебе знову впіймати, і взагалі потім прийти і хоч щось побачити на цій річці, ми тебе відпускаємо.
Ну, а що?
І бажано відпускайте рибу, люди, бо її і так у нас дуже мало. А це хоч щось можна буде на наступний день прийти.
Не пам'ятаю, хто казав, що півметрів бузата треба відпускати сьогодні.
Да. Тут я повністю з тобою згоден. Щоб впіймати її завтра, треба її відпустити сьогодні. На рибалку ходять заради задоволення. Ну що скажу, Сафіна на отаких от вже з долоньку окунів нормально прогружається, тобто приємно.
Тут уже йде, знаєш, оцей рівень, коли він долонька та, та вище. Це от мінімальний такий поріг, щоб воно приємно прям в руку було і відчувалося. Але підвисають вони просто ти що.
Понятно.
Так і закінчилась наша рибалка. Наступні точки не принесли жодного клювання. В цьому огляді я не став перераховувати сухі характеристики вудлища, тож, підбиваючи підсумки, можна сказати, що спінінг буде дуже популярний за рахунок поєднання правильного тесту та довжини для берегової ловлі. Його можна назвати універсалом, в той час як старша модель до вісімнадцяти грам є саме щучим універсалом. Якщо ви маєте спінінг минулої генерації, то оновлення того не вартує, але розглядаючи його як новий для себе варіант, вудлище цілком коштує кожну свою гривню. На цьому все. До зустрічі!